Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні поговоримо про знакових жінок у долі короля Речі Посполитої Сигізмунда третього. Як він одружився на двох рідних сестрах, а його фавориткою стала шпигунка, надіслана дорогою тещею. І як усі ці жінки жили у взаєморозумінні, злагоді і повазі. Вияснимо сьогодні у Жісторе. Починаємо. І перед тим, як розпочати нашу історію, нагадую, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. Завдяки старанням своєї тітки Анни Ягеллонки, двадцятиоднорічний шведський принц Сигізмунд був обраний наступним королем Речі Посполитої. Тітка Анна, яка, як ми вже знаємо, ніяк не могла влаштувати особисте життя і вийшла заміж п'ятдесят плюс, а отже, з природних причин дітей Стефаном Баторієм вона не мала, тому всіляко сприяла зосередженню влади в руках племінника. І двадцять сьомого грудня тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року його коронують. Тепер Сигізмунд став королем Польщі, великим князем Литовським, Руським, Пруським, Мазовецьким, Жмудським, Київським, Волинським, Підляським, а також дідичний король шведський, Готський і Вандальський. Так звучав повний титул Сигізмунда третього Вази. Вазою він був по своїй шведській родині. Молодий красивий король з таким довгим поважним титулом був холостяком. А ми знаємо, що королю так не личить. І в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році він одружується з дочкою ерцгерцога австрійського Карла другого, внучкою імператора Фердинанда першого Анною. Анна була донькою достатньо дивного союзу. Її батько Карл одружився на власній племінниці Марії Анні. Шлюб тривав дев'ятнадцять років і в ньому народилося п'ятнадцять дітей. Однією з них була Анна. В житті Речі Посполитої вона не вирізнялася яскравою діяльністю і зосередилась на найважливішому її покликанні – народженню спадкоємця. Народила п'ять дітей, але лише син Владислав дожив до дорослого віку і став королем Владиславом четвертим. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році королева народжувала п'яту дитину і другого сина. Пологи були дуже важкими і страждальними, вони тривали два дні. Врешті, коли було зрозуміло, що Анна сама не народить, лікарі зробили кесарів розтин. Дістали живого хлопчика, але він прожив лише півгодини.
Особливості тогочасного кесаревого розтину самі собою означали, що мати навряд чи виживе. Проте були і виняткові випадки, коли виживали і мама, і дитина. В даній ситуації дива не сталося, і десятого лютого королева теж померла у віці двадцяти п'яти років. Її урочисто поховали у королівській гробниці Вавельського собору. Королю лише тридцять один рік, йому, звісно, потрібно одружитись. Спадкоємець є, але в часи жахливої дитячої смертності мати лише одну дитину було ризиковано. Хоча король у Речі Посполитій посада виборна, все ж у представників однієї правлячої династії шанси доволі непогані. І Сигізмунд це розуміє. Він не дуже поспішає, придивляється, аналізує, але певні думки у нього вже є. І на них Сигізмунда частково спрямувала його ж теща. Є таке припущення, чи то свідчення очевидців, або просто плітка. Але ця інформація повідомляє, що на похоронах королеви Анни її мати Марія Анна Баварська привернула увагу свого зятя до молодшої доньки, рідної сестри небіжчиці Констанції. Мовляв, вони дуже схожі зовнішньо і за характером. Хоча Констанції на той момент було лише дев'ять років. Проте мамі видніше, і вона все це гарненько зятеві описала. Той, в свою чергу, не поспішав. Та й куди поспішати, якщо дитині ще й десяти немає. Проте з часом почав задумуватися над цією перспективою і поділився з наближеними йому придворними. Реакція наступила неоднозначна. Багато хто був категорично проти. По-перше, на те існували політичні моменти, пов'язані з впливом імперії Габсбургів і е, релігійними чинниками. По-друге, були противники через те, що Констанція фактично родичка короля, хоч і не кровна, але рідня по померлій дружині. І тут беруть верх жіночі чари та інтриги. У короля Сигізмунда, молодого, харизматичного, яскравого чоловіка, який потребував жіночої уваги, була фаворитка Урсула Майерин, баварська аристократка зі збіднілого дворянського роду. У тисяча п'ятсот дев'яносто другому році вона стала камергериною, ще тоді юною нареченою короля. Марія Анна Баварська, матір цієї нареченої Анни, що згодом віддасть Богу душу в п'ятих пологах, добре розуміла, що мила, наївна, нехитра її дочка не зможе стати впливовою при дворі і впливати на чоловіка та політику.
І точно не інформуватиме про державні справи, в яких нічого не розуміє. Тоді владна і амбітна Марія Анна відправляє в її оточення молоду Урсулу, справжнє ім'я якої нібито Гінгер, і начебто вона їхня далека родичка. Руденька струнка Урсула Гінгер мала стати фрейліною молодої королеви і відповідати за скарбницю та королівські цінності, та, власне, бути шпигункою для Марії Анни. Коли Урсула почала відповідати за гарний настрій монарха, невідомо. Стовідсотково невідомо і чи була вона його коханкою, адже нелюбов до цієї дами зумовлена дуже прихильним ставленням до жінки короля, особливою прив'язаністю Сигізмунда. Після смерти Анни Урсула не покинула Польщу, а стала гувернанткою королівських дітей. Її методи виховання були досить жорсткими, і навіть сам король непокоївся їхньою суворістю. Але Урсулі він повністю довіряв і не перечив. Це все викликало купу чуток і домислів, що вона і є його коханкою. Говорили, що Урсула діє при дворі Речі Посполитої від імені тещі Сигізмунда Марії Анни Баварської, що, звісно, цілком можливо. І сама Урсула зіграла вирішальну роль в одруженні короля на сестрі своєї покійної дружини. Адже Марія Анна Баварська дала Урсулі таке чітке завдання – спонукати Сигізмунда до цього. І ніякі придворні чи шляхта вже не завадили. Очевидно, що Урсула мала величезний вплив на короля. У тисяча шістсот п'ятому році з Констанцією, яка за тими мірками вже не дитина, їй сімнадцять, у листопаді укладається шлюб по довірності. Після чого наречена з мамою, куди ж без неї, ще й Урсулу забули, але вона їх, напевно, у Польщі вже чекала, з охороною вирушили до нареченого. Сигізмунд, молодий, допитливий, тридцятидев'ятирічний чоловік, інкогніто приєднується на шляху до своєї нареченої і уже двічі тещі. Офіційно вони зустрілися четвертого грудня тисяча шістсот п'ятого, проте це було лише для людей. Особисто у тій таємниченій зустрічі по дорозі король уже все розгледів і познайомився. одинадцятого грудня того ж року у Вавельському соборі відбулася пишна весільна церемонія, відразу за якою Констанцію коронували. Весілля було розкішним, гучним, дорогим, з великими витратами з державної казни. Подружжя мало досить велику різницю у віці, приблизно двадцять два роки. Але в цьому випадку дійсно вік не головне, адже у них були прекрасні стосунки.
Їхній шлюб можна впевнено назвати щасливим для обох. Констанція виявилась куди амбітнішою за свою старшу сестру. Вона намагалась тримати вплив на чоловіка і тим самим на політику. Королева сприяла призначенню на важливі посади тих людей, кого вважала за потрібне. Переважно католиків. Тим самим формувала коаліцію, що діяла в інтересах їхньої правлячої династії. Це були різні посади, зокрема важливі позиції серед духовенства. Представники шляхти, які були православними чи протестантами, розуміли, щоб зробити кар'єру при дворі, потрібно переходити в католицизм. Так і робили. Констанція видавала заміж своїх фрейлін, німкень за представників польської аристократії. Славнозвісною Урсулою вона дружила та була довіреною особою королеви. Подейкували, що Урсула навіть призначала побачення Констанції з чоловіком і знала усі подробиці інтимного життя королівського подружжя. Основним офіційним завданням Урсули було виховання дітей, і діти до неї прихильно відносилися. Але політика покликання цієї жінки. Вона разом з Констанцією підтримує короля у війні з Московією. Ця воєнна кампанія була успішною. Жінки знали, що радили. Також Урсула є неформальним посередником короля і королеви з іноземними дворами. Веде листування з главами держав і з папою римським. Папа навіть дарує їй золоту троянду за виключно доброчесне життя. Шляхта зневажливо називала Урсулу міністром у спідниці і непристойною фавориткою. Проте їй було байдуже, хто що говорить. Урсула Майерін майстерно маніпулювала шляхтою, а Сигізмунд довіряв їй більше, ніж королівським радникам. Існує версія, що він навіть ревнував Урсулу до власних дітей і, не бажаючи ділити її увагу з ними, відправив своїх нащадків на виховання у Швецію, де й сам здобував освіту. Урсула такий вчинок образив, вона була близькою до цих дітей і жінкою свободолюбивою. Такі дії навіть короля їй не подобались. Вона не бажала маніпуляцій, якщо вони від самого монарха. Урсула вирішує прийняти пропозицію руки та серця князя Радзивіла, одного з найбагатших магнатів Речі Посполитої. Але король вдавався до таких скандалів, що Урсула змушена була відмовити князя. І тут її почали засуджувати ще більше. Плітки, чутки, криві погляди сипались на жінку зусібіч. Але вона вистояла, і вже зовсім скоро шляхта, щоб вирішити особисті питання, спочатку просила допомоги і сприяння цієї ненависної їм пані Майрі. Вони знали, щоб схилити Сигізмунда на свій бік, потрібна прихильність Урсули. Без цього ніяк.
Королева Констанція прийняла такий уклад сама і почувала себе досить непогано, бачачи Урсулу своєю спільницею, а не суперницею. І королева веде власні справи. Дуже різко і негативно відноситься до протестантів. Іноземця-кальвініста, що осквернив церковні таїнства на свято тіла і крови Христових, по її сприянню страчують. Сестру чоловіка, Анну Шведську, висилає з двору офіційно за те, що та сповідує лютеранство. А може, це лише привід, і чоловікова родичка ще чимось насолила. Дуже наполегливо займається благодійністю, проте розумно, у фінансах королева добре знається. Дійсно, вона мала хорошу і всесторонню освіту та володіла п'ятьма мовами – латинню, німецькою, іспанською та італійською. І, звичайно, коли переїхала до Речі Посполитої, вивчила польську. Але розмовляла нею рідко, надаючи перевагу рідній німецькій, за що піддані її осуджували. У тисяча шістсот дев'ятому році вона разом з двором перебувала у Вільно. Під час її дворічного перебування у місті сталася пожежа, яка принесла величезні матеріальні збитки і шкоду. Тоді Констанція, щоб прогодувати, супроводжуючи її шляхту і слуг, навіть продала усі свої коштовності. У тисяча шістсот одинадцятому році з Вільно вона виїхала до Варшави і розпочала реконструкцію місцевого королівського палацу. Варшава, ймовірно, імпонувала їй більше, адже місто стало постійною резиденцією польських королів, а Краків лише місцем їхньої коронації. Коли Варшаву поглинула епідемія чуми, Констанція на протязі трьох місяців власними коштами підтримувала найбідніший прошарок населення, забезпечуючи їх їжею та одягом. Тобто королева вміла приймати важливі рішення, чітко знала, що потрібно робити і як реагувати, зналась на політиці і самостійно та оперативно реагувала на труднощі в якості розумної, сильної, мудрої жінки. Констанція дуже трепетно відносилась до мистецтва, і Сигізмунд її в цьому підтримував. Для своєї резиденції у Варшаві подружжя купило полотна Рембрандта, Рубенса, Йорданса. Королева захоплювалась музикою. Сама була талановитою композиторкою і співачкою. Констанція самостійно написала декілька музичних п'єс. Вокал викладав королеві відомий італійський композитор епохи бароко Асприліо Пачеллі.
Вона була веселою жінкою. З одного боку, покровителька церкви, дуже серйозно відносилась до усіх релігійних правил, обрядів, постів, але разом з тим любила свята з усіма їхніми гучними, веселими забавами. Діти Констанції Сигізмунда виявились куди сильнішими і здоровішими, ніж діти в першому шлюбі. Королева подарувала Сигізмунду семеро дітей, і п'ять з них вижили. Констанція дуже старалась зробити свого сина Яна Казимира спадкоємцем замість його брата і її ж племінника, сина покійної старшої сестри, проте їй не вдалося. Можливо, ці плани були безуспішні, тому що племінник Владислав був улюбленцем Урсули Майерін. Ян Казимир одного дня після смерти брата таки стане королем, але мати цього не побачить. десятого липня тисяча шістсот тридцять першого року у віці сорока двох років королева померла в результаті інсульту. Припускають, що його спровокував сонячний удар, який Констанція отримала під час участі в процесії на свята Тіло і Крови Христових. Для своїх синів королева побудувала декілька палаців у Варшаві, проте ні один з них не зберігся до наших днів. Знаючи гарний смак Констанції, палаци були, напевно, розкішні. Сигізмунд дуже важко сприйняв смерть дружини. Він був настільки розбитий, що навіть не зміг бути присутнім на її похоронах. Король відійшов у вічність менше, ніж за рік, дев'ятнадцятого квітня тисяча шістсот тридцять другого року. Туга за дружиною підірвала його здоров'я. З одного боку, при Сигізмунді відбувся розквіт Речі Посполитої, але з іншого проглядалися перші ознаки занепаду. До речі, саме при ньому виникає греко-католицька церква. Урсула Майерін пережила Констанцію на чотири роки і на три роки свого короля. Відійшла вона у вічність п'ятнадцятого квітня тисяча шістсот тридцять п'ятого року у Королівському палаці у Варшаві. Після смерти короля Сигізмунда третього була відсторонена від політичних справ, але продовжувала жити в королівському палаці завдяки увазі і повазі свого вихованця і вже чинного короля Речі Посполитої Владислава четвертого. Померла Урсула, оточена великою турботою і піклуванням. Поховали її у Варшаві, і похорон організували дуже урочистий, пишний, майже королівський. Урсула була все ж заміжня, і в цьому шлюбі народилась одна донька. Після смерти тіло пані Урсули не знайшло спокою, адже під час вторгнення шведської армії, в час, який історики назвуть потопом, кістки впливової колись жінки викинуть зі склепу на вулицю, а всі портрети знищать. Шведи вважали Урсулу однією з тих, хто завадив їхній країні керувати у Східній Європі. Навіть після смерти її постать не залишила нікого байдужим. А ми рухаємось далі історичними сторінками, і вже нові цікаві жіночі особистості нас зустрічають. І вже їхні життєві історії мають бути розказаними. У наступному Жісторе поговоримо про жінок останнього монарха Речі Посполитої із династії Ваз. І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та тиснути на дзвіночок.